Тікток барахолка нас запрошує на барахолочку. Потапайте, будь ласка, по екранчику, хто зайшов, щоб наш ефір побачило більше людей. А поки ви тапаєте, я піду налью собі водички, бо вже забалакалась. О, подаруночки. <laughs> Дякую, дівчата. Поки я ходила, мені тут щось уже надарували. М-м. Марина, дякую. Дякую вам за ваші подаруночки. І дякую за те, що тапаєте по екранчику.